Я вітаю вас, діви! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на серпень двадцять п'ятого року. Місяць цікавий, більш-менш спокійний, навіть трошки гальмують наш рух планети ретроградні. Є зараз багато ретроградних планет, і Сатурн, і Плутон, і Нептун іде ретроградний, і Меркурій до одинадцятого серпня ретроградний. Але ж енергії також буде дуже багато активної, і використовуйте її. І давайте подивимося, діви, з чого ми почнемо. Почнемо з того, що сьомого серпня у нас Марс змінює знак. Планета дуже масивна така, ну, тобто енергетично це вогняна планета, це проактивність, результативність, досягнення, і вона переходить в знак Терези. Терези начебто про баланс, про гармонію, рівновагу, але ем, Марс, він не про те, щоб заспокоюватись, він все-таки хоче досягати і хоче і повоювати також. Будемо надіятися, що емоції наші будуть більш збалансовані в такому положенні Марса в Терезах. А для вас, діви, це другий дім. І тут можна говорити про активність у тому, щоб заробляти гроші, заробляти більше, можливо, змінити роботу, змінити сферу доходу. А можливо, і ще добавляться вам якісь джерела фінансування. Тобто тут про те, що енергії багато, як я сказала, і використовуйте її для того, щоб розвиватися, розширювати і досягати. Тому що в мінусі Марс також дає конфлікти, дає емоційні стани, незадоволення, ви агресуєте через заробітки. І діви тут, дивіться самі, найкраще це шукайте, шукайте щось нове. Якщо вас щось не задовільняє в ваших заробітках, продовжуйте пошук, і Марс, він може вам допомогти, тому що в нього багато вогняної енергії, як я сказала, він дає рух, дає досягнення і взагалі піти повоювати, щось відвоювати – це задачки Марса. Тобто, можливо, через якусь боротьбу, але ви можете досягти оновлення у заробітках. Тут є такий дуже великий шанс. І далі у нас дев'ятого серпня відбудеться повня, а повня відбудеться у знаку Водолій. У вас це шостий дім, а повня – це у нас про висвітлення якихось ситуацій, щось стає зрозуміло, це така кульмінація. А для вас це про роботу. Я би сказала, тут, бачите, будуть питання стосовно роботи. Щось вам стане більш зрозуміло. Наприклад, висвітлиться, можливо, якісь таємниці на роботі, там, де ви служите, там, де ви допомагаєте іншим, де ви про когось турбуєтесь. Це все у нас шостий дім. Тут і про, про самоповагу. Якщо тут повня, тобто ви або від чогось відмовитесь, скажете, так, тут я вже не хочу служити, тут мене знецінюють, а Або навпаки, додати собі якісь іще обов'язки, можливо, тваринку собі купити, там, домашнього улюбленця, будете за ним іще турбуватися. Тобто повня – це про поповнення чогось або порозуміння чогось, щось стає більш зрозумілим. І шостий дім, ви просто подумайте, що я вже так не хочу, як раніше. Я хочу або працювати інакше, або служити по-іншому, ну, як я сказала, комусь не служити, щось е, така, як більше поваги до себе, захочете більше поваги. Можуть бути і якісь сюрпризи на роботі, е, можуть бути і конфлікти, а може бути якесь прозріння, якесь осяяння. Але тут точно про якісь нові методи в роботі, нові підходи, якісь зміни на роботі, однозначно. І там, бачите, Марс у другому. Зміни на роботі, зміни і у ваших доходах. Це у вас діви у серпні. І, як я сказала, одинадцятого вже у нас Меркурій піде прямо, а він піде по леву прямо. І він ходив ретроградно у вас там деякий час, останні три тижні, це дванадцятий дім для вас. дванадцятий дім – це також про завершення, про порозуміння. Щось в дванадцятому ви повинні були завершити, або якісь стосунки, або якісь повагу ви для себе хотіли, шукали, можливо, ви її знайдете тепер, коли піде Меркурій прямо, ви відчуєте себе авторитетною людиною, де вас зневажали, можливо, тепер ви відчуєте, що все йде по-іншому, тому що коли Меркурій піде прямо, зможете з кимось домовитись, якщо у вас якісь були питання, наприклад, у структурних якихось там організаціях, можливо, в податковій щось не виходило, якісь були помилки, або там в якихось закритих ще структурах, можливо, юридичних якісь справи у вас були, в якихось бюджетних організаціях щось ви вирішували. Зараз піде це вже більш на лад, більш це все буде організовано, і ви вже відчуєте результати по цим сферам. Можливо, там в поліцію ви зверталися, писали якусь заяву і не могло це вирішитися. Зараз це піде. Можливо, там не доходили якісь ваші листи, тобто якась справа була не завершена, і зараз вона вже піде на лад. А можливо, ви захочете більше щось робити у сфері е, якихось підсвідомих знань, щось вивчати, наприклад, якісь такі таємні знання, можливо, щось писати навіть, говорити з кимось, з учителем якимось зустрітися, говорити, якісь обговорювати питання такі душевні, духовні, глибинні дуже, тому що це дванадцятий дім. Можливо, знання якісь е, такі духовні захочете вивчати, і зараз уже у вас це все вийде. І у нас дуже цікава подія буде, дуже така важлива у серпні. Це у нас поєднається Венера і Юпітер. Це маленьке і велике щастя поруч. І поєднаються вони в раку. А для вас це одинадцятий дім. Це дуже дві щасливі планети, вони майже не мають ніякого негативу. Ну, мають, звісно, коли Людина жадібна може бути. По Венері це мінусові стани, коли відчуваю себе одиноко, тривожно, мене ніхто не любить. І у вас одинадцятий дім. В мінусі може бути, що ви у великому колективі, але відчуваєте себе одиноко. Навколо вас багато людей, якісь там спілки, організації, але вас недооцінюють, недолюблюють, ви не відчуваєте цієї внутрішньої краси, вас знецінюють. Це мінус, але я думаю, у вас так не буде, діви. А плюс це навпаки, це все те, що я сказала, але навпаки, вас високо цінують в колективі, вас поважають, вас шанують, ви відчуваєте розвиток, ви відчуваєте там своє масштабування, що ви навіть як лідер такий, ви являєтесь сильною дуже частиною колективу, у вас якби ваші ідеї дуже цінні, ваша думка дуже цінна у великих колективах. І тут про налагодження якихось стосунків, дружба може налагодитись. Відчуєте себе дуже приємно. Венера з Юпітером – це взагалі дві планети, які говорять про щастя. Також тут може стосуватися і творчої спільноти. Якщо ви знаходитесь, діви, в якихось таких колективах, де ви разом реалізуєте якісь творчі завдання. Отут для вас також буде багато розкриття. А ще у нас також велика така сильна подія, якби не всі її враховують, тому що це не планета, я говорю про білий місяць. Це така точка на карті, на небі, якби ще називають біла сторона місяця або селена. Вона змінює знак і вона переходить у знак Лев на сім місяців. До вас знову ж таки у дванадцятий дім. Це такі білі ангели, це ангели, які нам допомагають. Це такі почуття, як начебто мама поряд, вона турбується, вона вас любить, вона вас обіймає, і вона завжди вам прошепоче, що робити. Для вас у дванадцятому домі знову ж про якісь завершення, щось вам треба пізнати, або щось вивчити, якусь таємницю розкрити, або завершити якісь справи. Можливо, ви приїхати кудись хочете далеко, якісь документи там у вас робляться, ніяк не доробляться. Отут прям вам допомога, допомога від Всесвіту. Все, що у вас по дванадцятому там не виходило, тобто щось не могло завершитись, щось довго тягнулося. Ем, як я говорила, якісь справи у державних структурах, в закритих організаціях. Можливо, ви одужати не могли. Це також дванадцятий дім, якісь такі захворювання. Ем, ну, тобто такі, що їх складно і діагнози поставити, якісь такі туманні, мутні.
захворювання, зараз ви можете одужати, вам Всесвіт допоможе. Щось прояснити по здоров'ю може цей білий місяць. Я ж говорила, як я сказала, на сім місяців він заходить до вас у дванадцятий дім. Можливо, зцілення ваших внутрішніх болей, які у вас є. Більша інтуїція розкриється. Це все дванадцятий дім. Відчуття, почуття, ви будете більш чутливою, більш будете відчувати і себе, і інших людей. Це все дванадцятий дім. І просто дозвольте собі бути в обіймах цього світла, що вас люблять. Прийміть це і трошки як розслабтеся. дванадцятий дім, можливо, вам захочеться побути на самоті, подумати, якось там усамітнитися. Дозвольте собі бути наодинці з природою, Всесвітом і всіх любити. І далі у нас важливо двадцять другого серпня уже сонце переходить у ваш знак, у знак Діви. А двадцять третього там іще відбудеться і молодик, зустрінеться сонце з місяцем, тобто у вас у першому домі. А до цього, до двадцять другого сонце ще буде курсувати по Леву, і значить у вас знову ж дванадцятий дім, це все, про що я вам говорила, підсвідомість, незрозумілі стани, одужання може бути в дванадцятому домі сонце, розкриття таємниць, вирішення якихось давніх незавершених справ. А двадцять другого переходить до вас у перший дім, він підсвічує вас, вашу особистість, ваші бажання, ваші взагалі мрії, які у вас є, вони можуть почати реалізовуватися. І молодик – це ж початок чогось нового. Запускайте нові проекти, змінюйте свою зовнішність, покращуйте свою зовнішність, взагалі сяйте, виходьте на люди і декларуйте, що ви хочете Всесвіту показати. Це перший дім. Турбота про себе, турбота про своє тіло, про свій гардероб потурбуйтесь. Гарна ви будете. Або якщо ви чоловік, ви також будете гарний, ви будете привабливий, вас будуть помічати, тому що сонце дуже багато, сонце – це найбільше наше джерело енергії, це джерело життя. Воно допомагає нам, воно світить. Ви відчуєте оцю чистоту всередині себе, бажання сяяти іншим, допомагати іншим. Ну, якщо, як я сказала, у вас нові проєкти, нова робота можете змінити, в стосунках можуть бути зміни, тому що перший, сьомий дім – це одна вісь. Все для покращення. Місяць молодик – це нове, сонце – це багато енергії. І що ще у нас цікаве? Ну і так взагалі я вам все сказала. Ще двадцять п'ятого серпня у нас Венера змінює також знак, вона переходить знову ж у Лев. Знову ж таки до вас у дванадцятий дім. Бачите, у вас дуже багато енергій, дванадцятий перший дім, тобто щось завершується і нове починається.
Венера в дванадцятому – це про любов до себе, це про зцілення, це про внутрішню гармонію, що ви не шукаєте десь ззовні щастя, ви шукаєте його в собі, занурюєтесь в себе, пізнаєте більше себе, розмовляєте з собою і стаєте більш щасливою, більш гарною людиною, неважливо, ви чоловік чи жінка, ви знаходите внутрішню таку гармонію, баланс і внутрішнє щастя. Це дванадцятий дім. І там Венера. І такі приємні стани у вас будуть у серпні, діви. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Приходьте в телеграм-канал, можна там спілкуватись, задавати питання різні. І вдячна вам, що ви мене слухаєте. До зустрічі, до побачення.